Ну, нарешті дійшла черга до чешок. Давайте розбиратися. Важливо розуміти, що чешка — це будівля, яка будувалась в період Брежнєва, тому, по суті, це є один із підвидів Брежнівки. Але чим вони відрізнялись від типових, все ж давайте зараз розберемося. Перше і найпомітніше, ну, як завжди, будинок ззовні, чим вони відрізнялися, це балконами. <clears throat> Тому що в типових Брежнєвих вони були, як правило, один балкон, в чешках їх було два, інколи три. Вони, як правило, були довгі, по 6 метрів на дві кімнати, інколи навіть траплялися Г-подібні. Кімнати стали більші, і якщо ще в Брежнівках траплялися суміжні кімнати, прохідні, то в чешках, як правило, були тільки роздільні. Кухня стала на 10 сантиметрів, ой, кажу, на 1 метр більше, а інколи на півтора, то досягало вже майже 9 метрів. Стеля на 10 сантиметрів вище. Ще один зовнішній такий чинник, який